Вітаю вас, друзі! Російські загарбники продовжують нити від свого ганебного розгрому поблизу Вугледара.
Взять вот сто пятьдесят пятая бригада. Ребята, ну, попали в тяжелое положение. Трагические есть случаи.
Ниють вони від цього вже декілька днів.
Причина под Угледаром, поражение.
Под Угледаром погубили огромную колонну.
Основні сили російської окупаційної армії, які зазнали великих втрат поблизу Вугледара, складалися із морської піхоти. І ось саме у цей же час Владімір Путін, абсолютно неадекватний та поїхавший бункерний щур, сказав, що морська піхота Росії працює так, як треба.
Пехота морская работает как следует. Работает. Прямо сейчас.
А это наша техника разбита. Идем на дачу Угледара. Вон башня от танка, а вот сам танчик.
Пехота морская работает как следует. Работает. Прямо сейчас.
А по телеку у нас, как всегда, все хорошо. Мы лучшие. Все, мы любим вас.
Героически сражаются.
Хоча, ви знаєте, напевно, наступний відеоряд краще охарактеризував би ситуацію.
Пехота морская работает как следует. Работает. Прямо сейчас. Героически сражаются.
У зв'язку із тим, що російська армія постійно тільки перемагає, російські пропагандисти продовжують говорити про майбутню поразку Росії.
Как вы сказали, Россия сделала уже несколько шагов к своему поражению.
Раніше я припускав, що вони усе це так часто почали обговорювати, тому що їм треба налякати внутрішню аудиторію, щоби та активніше йшла на війну помирати. Але, друзі, мені здається, вони реально про щось здогадуються.
С угрозой оккупации страны, разделению на несколько частей, вплоть до краха российской государственности. Страшные слова ведь.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Я знаю, що ваша русофобія недостатня, і щоби хоч трішечки її збільшити, обов'язково підпишіться зараз на мій канал. І авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби більше людей його змогли побачити. Персонаж, який розповідає про майбутню поразку Росії, це Сергій Марков, єдинорос, колишня довірена особа Владіміра Путіна, колишній депутат Госдуми Росії і ще російський політолог. І він почав свою розмову із згадки про свою статтю.
Кстати сказать, у меня несколько лет назад тоже вышла статья о, о причины, почему русские всегда побеждали.
Росія завжди тільки перемагала і ніколи не програвала війни, ну окрім Першої світової війни, російсько-японської війни, а ще війни у Афганістані і не тільки.
Там есть вот конкретные причины, да, Некоторые из них нетривиальные. Хорошо известно, например, территории. Да? Мы как бы заманивали на территории большие, они здесь гибли. Сейчас, кстати, этой, этой причины нет.
Він веде до того, що раніше Росія вигравала ті війни, які відбувалися на її території, але зараз Росія воює на території України. Це загарбницька війна. І ось тому він вважає, що скоріш за все Росія виграти цю війну не зможе, але він не каже, що це війна на чужій території, війна загарбницька. Він каже, що історія просто не подарувала їм такого шансу.
Сейчас вот э, все, история забрала у нас это, да?
А українська армія, на думку Сергія Маркова, великолепная.
Это очень умный противник, который сделал великолепную украинскую армию.
Хоча раніше він казав, що і України як такої не існує, і що уся українська армія перейде на бік так званої Росії.
А Украина независимой не существует. Я надеюсь, что они все перейдут на сторону России.
Проте очевидно, що у росіян щось пішло не за планом, тому риторику доводиться змінювати.
Знаете, сейчас многие, значит, в мире считают, что российская армия потеряла статус второй армии мира.
Але ви не подумайте, російська армія не слабка, вона усе ще друга армія світу, просто це українська армія занадто сильна.
А не российская армия оказалась слабой, а украинская армия оказалась очень-очень сильной.
Тільки от наша армія виявилася сильною не тому, що вона воює вже майже дев'ять років, і не тому, що наші воїни захищають свою землю та свої домівки, а ось чому.
Украинская армия – это уникальное сочетание русского солдата, фашистского офицера и американского генерала.
До речі, оця паскуда казала, що Україну треба прикончить і ліквідувати.
А поэтому, да, немножко замучить, э, так сказать, а потом а, а, прикончить. И придется поэтому ликвидировать это.
Ну і що, як там вдалося?
Мы не ожидали этого совсем. Оказалось, что мы вынуждены вести войну не как спецоперацию. Спецоперация практически провалилась у нас.
Та невже, не може такого бути. Путін же каже, що так звана спецоперація досі йде чітко за планом. Невже Владімір Путін міг набрехати, так само, як і про засоби П П О?
А мы как предполагали? Мы подавляем всем П В О, и наши самолеты полностью доминируют в воздухе, там, да-да.
Первое, что сделали, уничтожили всю военную инфраструктуру. Склады с вооружением, боеприпасами, авиацию, системы П В О.
Ничего подобного. Мы не смогли подавить эту систему П В О.
Зараз Сергій Марков розганяє зраду серед росіян, каже, що Росія на межі катастрофи. Але я іще раз вам нагадаю, що раніше він казав про Україну, що Росія нас обов'язково має перемогти.
Россия не просто военным образом защитит Донбасс, но она обеспечит Ликвидацию агрессора. Я надеюсь, что мы победим, как всегда.
Виявилося, трішечки не так. Українська армія насправді сильна, перемогти Україну не вдається, та й взагалі зараз Росія тільки починає створювати свою армію. Цікаво, а що сталося із тією, яка наче як була?
А все прогнозы предыдущие, они все развалились. Вот то, чем мы занимались вот эти месяцы сейчас, это создавали эту новую армию.
До речі, у нову хвилю мобілізації він абсолютно не вірить. Каже, що це неможливо, тому що треба озброїти спочатку іще старих мобілізованих. Але він, напевно, не враховує, що росіяни просто можуть нас закидувати гарматним м'ясом, яке озброювати насправді, ну, важкою технікою, артилерією зовсім не обов'язково.
Да.
Будет ли вторая мобилизация? Ее нужно делать, но ее не будет. Но ее бессмысленно делать мобилизацию, потому что мы еще те триста тысяч не вооружили.
О.
Зате він каже, що росіянам варто готуватися до трішечки іншої мобілізації.
И вы, уважаемые друзья, пойдете под мобилизацию в окопы на а, сибирско-китайской границе.
Бо американці, як він каже, захоплять Росію, окупують її і змусять росіян воювати проти Китаю. Напевно, тому що ніякої України не існує.
Ее не существует как независимой страны, это территория.
Хоча, зачекайте, тепер виявляється, припинити своє існування може якраз таки Росія.
Османская империя, Византийская империя, все исчезли.
Византия, да.
И мы тоже можем исчезнуть.
Так звана Російська Федерація – це новітня імперія, і вона має припинити своє існування. Вона має розпастися на декілька незалежних держав. Ну а окуповані території мають бути повернуті своїм державам.
Да дадут они Калининград а, а, Польше, или дадут они Калининград Германии.
І я переконаний, що рано чи пізно саме так і станеться. Але, друзі, росіяни можуть розповідати усе, що завгодно, що вони нас переможуть, візьмуть Київ за два дні, або що вони зазнають нищівної поразки, у чому я особисто впевнений. Проте варто пам'ятати, що подальшу долю так званої Російської Федерації будуть вирішувати Збройні Сили України. А це означає, що ми із вами маємо регулярно, постійно допомагати Збройним силам України. І маю для вас дуже хороші новини. Малі дрони камікадзе, на які ми із вами збирали кошти, вже надходять до українського війська.
Дякуємо всім свідомим українцям, що долучилися на збір коптерів «Камікадзе», та Сергію Стерненку, який його організував.
Друзі, спасибі, що допомагаєте бити ворога ще й якісніше. Слава Україні!
Дякую свідомим українцям за допомогу. Разом до перемоги!
Так, так, друзі, це ті самі малі бойові пташки, які знищують російську піхоту, російську техніку і інколи навіть танки.
Это V P N-дроны, да. Эффективность сумасшедшая.
Перша партія, яка надходить до війська, має крафтнейм Гойда, тому що так вирішили саме ви під час голосування. Це голосування було у мене у Telegram-каналі, і ви, друзі, на нього обов'язково також підпишіться, тому що там сьогодні буде іще один важливий збір для нашого війська. Що би там росіяни не казали, що би там росіяни не планували, у нас із вами тільки одне завдання. Працюємо сьогодні усі як один на нашу спільну перемогу.